Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам представити нашу чергову роботу по заміні двигуна на автомобілі МАЗ шістдесят п'ять нуль один Євро п'ять. Стояв на ньому мотор ЯМЗ п'ятсот тридцять шість, значить шестициліндровий, об'ємом шість шістдесят п'ять літра, е, потужністю триста тридцять кінських сил. Замість нього ми поставили мотор Mercedes О М чотириста один L A потужністю триста десять кінських сил Євро нуль. Чому саме поставили мотор Mercedes? Тому що вага ЯМЗа шістсот п'ятдесят кілограмів. Вага Мерседеса сімсот п'ятдесят кілограмів, тоді як мотори МАН Д двадцять вісім шістдесят шість або Д двадцять вісім шістдесят п'ять важать майже тонну. І ми хотіли уникнути додаткового навантаження на ресори. Коробку залишили штатну. Це китайська дев'ятиступка, яка зроблена по ліцензії Eaton. Тому вона стикується з моторами МАН та Mercedes, так же, як і коробка Z F шістнадцять. Мотор Mercedes V-подібний, тому трохи коротший зарядний. Прийшлось вин-, виносити вентилятор вперед до радіатора та робити довгий дифузор. Для того, щоб не міняти панель приладів, підключили всі штатні датчики до нашого двигуна. Всі ці датчики подають сигнал на панель приладів через блок управління. Тільки тахометр підключили механічний від генератора, потім відкалібрували. Мотор повністю відкапіталений, решту навісного, в принципі, підключили без якихось нюансів. Ось така вийшла цікава робота. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте, ставте лайки, далі буде дуже багато цікавої інформації.